Шановні одинадцятикласники, урок фізики проведу з вами я, Анжела Іванівна Післарь. Тема уроку – Сила Лоренца. Запишіть, будь ласка, в зошитах. Мета уроку – сформувати знання про дію магнітного поля на рухомі заряджені частинки, ввести поняття сили Лоренца, пояснити механізм дії магнітного поля на рухому заряджену частинку, ознайомитися з практичним застосуванням сили Лоренца, розвивати інтерес до пізнання навколишнього світу, а також показати практичну значущість набутих знань. Усі ви чули про великий адронний колайдер, розташований на кордоні Швейцарії і Франції на глибині сто метрів. Великий, тому що довжина його основного кільця становить близько двадцяти семи кілометрів. Колайдер в перекладі з англійської «зіштовхуватися», тому що основне його завдання – розганяти адрони, а саме протони, та йони до швидкості, які наближаються до швидкості світла, і влаштувати їхні зіткнення. Як прискорити заряджені частинки? Чому прискорювач має форму кільця? І до чого тут магнітне поле? Ви зрозумієте, ознайомившись з матеріалом нашого уроку. Магнітне поле діє на провідник зі струмом із певною силою – силою Ампера. Оскільки електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, виникнення сили Ампера є результатом дії магнітного поля на окремі заряджені частинки, що рухаються в провіднику. Силу, з якою магнітне поле діє на рухому заряджену частинку, називають силою Лоренца. Ця сила названа на честь нідерландського фізика Гендріка Антона Лоренца, який вивів формулу для її обчислення. F Лоренца дорівнює добутку модуля заряда, магнітної індукції, швидкості руху частинки, синуса альфа, де альфа – кут між напрямком руху частинки та напрямком магнітної індукції магнітного поля. Правило і формулу запишіть, будь ласка, в зошитах.
Напрямок сили Лоренца визначають за правилом лівої руки. Лінії магнітної індукції ловимо в долоню. Чотири витягнуті пальці спрямовуємо за напрямком руху позитивно зарядженої частинки або протилежно до руху негативно зарядженої. І тоді відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок сили Лоренца. Правило запишіть, будь ласка, в зошитах і уважно розгляньте малюнок. Сила Лоренца завжди перпендикулярна до швидкості руху частинки. Вона не виконує роботу і не змінює кінетичну енергію частинки. Під дією сили Лоренца заряджена частинка рухається рівномірно. Траєкторія частинки різна, залежно від того, під яким кутом частинка влетіла в магнітне поле і чи є магнітне поле однорідним. Розглянемо декілька випадків руху зарядженої частинки в однорідному магнітному полі. Частинка влітає в магнітне поле паралельно лініям магнітної індукції. У цьому випадку кут альфа між вектором швидкості і вектором магнітної індукції дорівнює нулю або сто вісімдесят градусів. Оскільки синус альфа дорівнює нулю, то і сила Лоренца теж дорівнює нулю. Отже, магнітне поле не діє на частинку, тому, якщо немає інших сил, частинка рухатиметься рівномірно, прямолінійно вздовж ліній магнітної індукції. Висновок запишіть, будь ласка, в зошитах. Частинка влітає в магнітне поле перпендикулярно до лінії магнітної індукції. У цьому випадку альфа дорівнює дев'яносто градусів. Частинка рухається рівномірно по колу перпендикулярно до лінії магнітної індукції, а сила Лоренца надає частинці доцентрового прискорення. За другим законом Ньютона сила Лоренца дорівнює добутку маси частинки та доцентрового прискорення. Період обертання частинки не залежить від швидкості її руху та радіуса траєкторії. Висновок запишіть, будь ласка, в зошитах.
Частинка влітає в магнітне поле під деяким кутом до ліній магнітної індукції. У цьому випадку швидкість руху частинки можна розкласти на дві складові. Перша складова – паралельна лінія магнітної індукції поля. Вона забезпечує рух частинки вздовж цих ліній. Друга складова – перпендикулярна до ліній магнітної індукції поля, і поле змушує частинку рухатися по колу з періодом. Траєкторія руху частинки – гвинтова лінія. Розгляньте, будь ласка, рисунок та запишіть в зошитах формули для визначення періода та радіуса витка. Де застосовують силу Лоренца? Факт, що період обертання зарядженої частинки в однорідному магнітному полі не залежить ані від швидкості її руху, ані від радіуса траєкторії, використовують у циклотронах. Циклотрон – це прискорювач важких заряджених частинок, протонів та іонів. З будовою і принципом роботи циклотрона ознайомтесь, будь ласка, розглядаючи рисунок. На русі зарядженої частинки в однорідному магнітному полі базується дія мас-спектрометрів, пристроїв, за допомогою яких можна виміряти питомий заряд частинки, тобто відношення модуля заряда до маси цієї частинки, а потім її ідентифікувати. Висновок нашого уроку. Ми сформували знання про дію магнітного поля на рухомі заряджені частинки, ввели поняття сили Лоренца, пояснили механізм дії магнітного поля на рухому заряджену частинку, ознайомилися з практичним застосуванням сили Лоренца та показали практичну значущість набутих знань. Дякую за увагу!